В селі Паляниця на продаж у нас є 44 сотини, і ціна за одну сотину складає всього-навсього 3 тисячі доларів. Дуже халявна ціна. Подивіться, в якому місці знаходиться у нас діляночка. Це ось такий краєвид. Від Буковеля буквально 4 кілометри. В ту сторону у нас вже Буковель 4 кілометри. Вид на Довбушанку, вид на Синяк і вид на Хом'як. Дивіться, Хом'як як на ладоні. Ось така неймовірно красива панорамка. Діляночка має ось таку прямокутну форму до ось цієї будови. Зверху піднятись буквально 100 метрів і вже відкривається вид на Говерлу і Петрос. Заїзд на дану ділянку зі сторони Паляниці, з самого центру, біля церкви заїжджаєте. Від центральної дороги до діляночки буквально 2 кілометри, з яких ви десь кілометр півтора їдете асфальтом, а решта дорога підсипана щебенем. І тут у нас вийде такий кусочок метрів 200, треба буде підробити дороги. А так в загальному дуже цікавий такий перспективний варіант. Поруч, щоб ви розуміли, в нас іде лінія зі світлом. Ось така цікава пропозиція. Всього-навсього 3000 доларів сотина. Таких цін немає. Зацікавило, номер під відео, телефонуй і купуй.